Вощина з власного воску. Виготовник компанія Парк Плюс. Я вдячний Віталію, пану Віталію. Вощина неймовірна. По-перше, вона трішечки листи товщі, ніж звичайна вощина. Її дуже приємно наващувати за счет того, що вона товща, <clears throat> менше пропалюється насквозь проволока, скажімо так. Не боїшся, що пропечеш лист вощини. По-друге, вона зі свого воску, впевнений на сто відсотків, що все буде добре і бджоли її будуть нормально від-, відтягувати, відстраювати. Ну, просто, просто щось надзвичайно добре. І виготовляється. Я в понеділок від-, віддав свій віск, і в середу мені вже написали на Viber ес ем ес, що, будь ласка, приїжджай, твоя вощина вже готова. Ну, поки що мені дуже подобається. Ну, я впевнений, що і бджілкам теж вона сподобається. Будуть вони відстраювати, все буде добре. Зараз поки що є час, потрібно, потрібно навощити хоча б якусь сотню рамок для того, щоб потім було що ставити. Неймовірний запах, жовтенька, чистенька, вага приємна, бомба, просто супер. Парк Плюс. Ви найкращі.